You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Привіт! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Український кінематограф хоч і не розвивається так стрімко, як європейський чи американський, проте кожного разу дивує нас новими фільмами та перемогами на світових фестивалях. Так, одну із перших нагород в Україну привіз анімаційний мультфільм «Йшов трамвай, дев'ятий номер». На фестивалі Берлінале у 2003 році мультик українського аніматора Степана Коваля отримав «Срібного ведмедя». Історія про те, як люди обговорюють буденне життя у переповненому трамваї, припала до душі не лише українському, а й європейському глядачеві.
Ой, слава вже поїхав. Слухай, слухай, а Вася вчора був? Ой, до ранку гуляли. Вибачте, будь ласка, я не хотіла. Бачила ту останню серію. Я плакала, боже мой. Та ж Мар'янка закрутила Романа з Доном Карлосом. А потім пропустила цю серію. Ай, до неї приїхав Луїс Альберт на джипі і сказав, що віддасть їй своє серце.
У 2003 році на екрани вийшов фільм «Мамай», який вперше представляв Україну на премії «Оскар». Стрічка Олеся Саніна є авторською версією виникнення легенди про козака Мамая. Більше того, це перший український фільм, знятий на цифрову камеру. Український молодий режисер Ігор Стрембіцький у 2005 році зняв короткометражний фільм «Подорожні». Сценарій до фільму написала його дружина Наталя Конончук. Стрічка «Подорожні» належить до жанру артхаус. Вона відрізняється від масового кіновиробництва тим, що розрахована на вузьке коло людей. Фільм «Подорожні» приніс міжнародне визнання режисерові та його дружині, адже отримав на Каннському кінофестивалі «Золоту пальмову гілку» за кращий короткометражний фільм. У 2006 році відбулася прем'єра першого україномовного трилера «Штольня». Продюсер і оператор стрічки Олексій Хорошко мріяв зняти фільм, проте не міг знайти сценарія, який йому сподобався. Тому вирішив придумати сценарій сам. Згодом Олексій почав шукати однодумців і на зйомках одного з відеокліпів познайомився із Любомиром Кобильчуком, який і став режисером стрічки «Штольня». На кастинг до фільму прийшло близько 1000 претендентів на ролі у трилері. Зрештою, обрали тих, які найбільше втілювали образ сучасних студентів.
Карту в такой темноте и потерять несложно.
Хотя всякое может случиться.
Все-таки странный у нас профессор. Мне даже как-то не по себе.
Да куда он от нас денется? Но он козел, как ни крути. Кинуть так нас и порулить самому ничего не сказав.
Думаю, целью профессора были далеко не раскопки. Что-то мне подсказывает, что он ищет идол Перуна.
А мы тогда ему зачем?
Ну, мы так, для прикрытия.
У 2008 році на екрани вийшов фільм «Ілюзія страху» українського кінорежисера Олександра Кірієнка. Він знятий за мотивами одноіменного твору Олександра Турчинова. Стрічка хоч і українська, та грають у ній і російські актори – Андрій Панін, Олена Бабенко, Сергій Гармаш. Фільм «Ілюзія страху» представляв Україну на премії «Оскар».
Наташ, ты что, меня не видишь?
А разве ты есть? Ты опять исчез на несколько дней. Не берешь трубку, не перезваниваешь. Кто для тебя игра? Кто? Кто я для тебя, по-твоему? Пустое место, так, вещь, да?
У січні 2012 року в Україні відбулася прем'єра художнього фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь» режисера Михайла Іллєнка. Для України це стало справжньою культурною подією. Стрічка основана на реальних подіях і цим самим ще більше привертає увагу глядачів. Автори та актори фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь» завітали з прем'єрним показом і у Рівне. Тож давайте ближче з ними познайомимося і дізнаємося, як створювався український фільм. У кінопалаці «Україна» українське кіно. Прем'єра фільму Михайла Ільєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь» відбулася і у Рівному. Фільм про долю льотчика, якому доводиться пройти німецький полон, радянські табори і зрештою потрапити до Канади, де він стає вождем індіанського племені. В основу сюжетної лінії фільму покладено реальні факти з біографії героя Радянського Союзу, льотчика авіації дальньої дії Івана Даценка. Творці романтичної балади запевняють, глядачеві потрібен герой. І в українському фільмі це український герой.
Це наше українське кіно, яке показує і такий сентиментальний план, тобто відносин акторів та персонажів у цьому фільмі. <clears throat> От. І це якраз Те, що відрізняє наше кіно від іншого кінематографу.
Стрічка знята виключно українською знімальною групою на українські кошти та силами українських кіновиробників. Навіть спецефекти робили у нашій країні.
Спецефекти – це всі зроблені в Україні київськими фірмами, до речі, які працюють не лише на Україну. Багато з цих художників, аніматорів працювали на таких відомих проєктах, як «Адмірал». У нас є кадри, які вміють робити справжнє кіно.
Над фільмом «Той, хто пройшов крізь вогонь» працювали 5 років. Запустили виробництво стрічки у 2007-му, але через кризу робота над фільмом призупинилася на 1,5 роки. Поновлене фінансування дозволило остаточно завершити фільм у 2011 році. Загалом на виробництво фільму було витрачено 16 мільйонів гривень, 10 мільйонів з яких – державні кошти. Головну роль у фільмі «Той, хто пройшов крізь вогонь» Івана Додоку зіграв молодий актор Київського муніципального театру Дмитро Лінартович.
Товарищ индеец, вы местный?
Тутешній.
Аби зіграти у фільмі головну роль, акторові довелося бути кращим на кастингу.
Дійсно, було дуже багато претендентів, черга була. Але Михайло Герасимович відібрав саме Дмитра Лінартовича, актора Київського муніципального театру. Це його перша роль у великому кіно. До цього він, як правило, знімався або в короткому метрі, або просто озвучував американські фільми. Його голосом говорить Уілл Сміт, як правило.
У фільмі також зіграли знамениті українські актори Віталій Лінецький, який знімався у фільмах «День народження буржуя» та «Украдене щастя», та Віктор Андрієнко, відомий з телепрограм «Шоу довгоносиків» та «Велика різниця». У ролі індіанки знялася донька режисера фільму, балерина та актриса Івана Ільєнко. Актор та режисер Олександр Ігнатуша у фільмі зіграв Угрюм Руку.
Бік Яратам.
Яратам. Ну вот и встретились.
Для мене було дивно, що це він татарин, цей персонаж. Я з Київщини, і тим не менше Михайло переконав, що це може бути. І зрештою робота гримерів і наша спільна з режисером, яким чином. Ну і зрештою, дійсно не так важливо там портретна схожість з людиною іншого племені, а якісь душевні речі, які я постарався передати. Як це вийшло, судити вам.
Зйомки фільму відбувалися в Україні. Знімали у Києві, Київській області та Кам'янці-Подільському. Літак, який ми бачимо у кадрі, Як-3, належить Державному музею авіації України. Щоправда, один епізод відзняли у Аргентині.
Оскільки Михайло Герасимович яхтсмен, друзі запросили його в навколосвітню подорож. І щоб не втрачати час, Михайло Герасимович взяв з собою реквізит, В яхту. Спочатку вони планували досягти Антарктиди, але змінились погодні умови, і вони зупинились в Аргентині саме. Проїхали 1000 кілометрів до гір і зняли там цей кадр.
Фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь» планують випустити у прокат у Росії, Німеччині та Аргентині. Дублювати його не будуть, скористаються лише субтитрами. Також фільм хочуть подати і на міжнародні кінофестивалі.
Я думаю, що подамо і на Оскар.
Окрім показу у кінотеатрах, фільм планують випустити і на дисках.
Реліз DVD та Blu-ray призначено на 19 квітня. Тобто після 3 місяців кінопрокату ми випустимо DVD-диск.
Стрічку «Той, хто пройшов крізь вогонь» покажуть і по телебаченню.
Зараз я не можу, на жаль, сказати відкрито, який це телеканал, але на День Незалежності цей фільм буде в ефірі.
Тож підтримуйте нашого виробника, дивіться українське кіно від українських режисерів з українськими акторами. До речі, в Рівному фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь» можна подивитися у кінопалаці «Україна». І у нашій вікторині ви можете виграти квитки у кінопалац, якщо знатимете правильну відповідь на запитання. А у минулій програмі ми запитували, хто зіграв головну жіночу роль у фільмі «Попелюшка». Правильна відповідь – Кристина Асмус. І першим нам її надіслав Михайло Супрун. Ваш подарунок, а саме два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери кінопалацу, вже чекають на вас у касі, і ви можете ним скористатися з 27 по 29 лютого включно. А тепер нове запитання, до якого жанру належить фільм «Мами», який незабаром з'явиться на екранах кінопалацу «Україна». Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, надсилайте нам за адресою kino@Rivne1.tv. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня і підготую нову та цікаву інформацію про ваші улюблені фільми. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.